Отже, всім привіт! Наступні декілька хвилин ми поговоримо, що таке Brute Force, чим це є і е, методи захисту від цього. От, от особисто в мене оця назва Brute Force асоціюється з якоюсь е, стрілялкою, з якимось шутером ігровим. Хоча насправді, коли ми вводимо це, якщо ввести назву Brute Force в Google, нам зразу є підказка «скачать». Тобто це все-таки якийсь софт, якась програма, чи це все-таки гра якась. Ні, насправді назва Brute Force це є е, визначення цієї назви, це є метод. Метод для е, розшифровки якихось даних. Е, власне, цей метод застосовується для розшифрування паролів, е, паролів, які під все, що тільки може бути. Далі. Е, назад. Brute Force використовувався, хоча перші згадки про саму Brute Force систему почалися дуже давно. Бере початок воно з дев'ятнадцятого століття ще. Наступне, будь ласка. Вчора. Оця фраза «всі люблять розгадувати інших, але ніхто не любить бути розгаданим». Це вона як най, найкраще висвітлює всю систему між криптологами, які створюють нові системи для зашифрування даних, а інші хочуть це розшифрувати. Саме от спочатку, коли з'явилася така галузь, як криптологія, можна сказати, що з'явилася система Brute Force. Дослівно, Brute Force – це груба сила. Що вона використовує? Вона просто бере і всі можливі варіанти паролів вона перебирає по одному. Там попробувала один, два, три, не підійшло, один, два, три, чотири. І пробує до тих пір, поки вона не знайде. Тому е, сама ця технологія, вона е, дозволяє знайти будь-який пароль, підібрати, але все впирається в ваші ресурси і в ваш час. Вчора е, перед вами це частинка фотографії машини, яка використовувалася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році для розшифрування паролів, яка містила в собі сто шістдесят мікросхем для розшифрування. Да, вона могла там якісь паролі розшифровувати за декілька годин, але вартість її була двісті п'ятдесят тисяч доларів. І вона стояла в якомусь там закордонному інституті і використовувалася тільки спецслужбами. Наступне. На сьогоднішній день Brute Force – це загальнодоступний ресурс, який можна скачати, і він може навіть, хто трошки шарить в програмуванні, можуть самі його написати. За теперішніх умов сучасні технології, звичайні абсолютно середньостатистичні комп'ютери дозволяють використовувати, перебирати паролі от з такою швидкістю.
Е, Тут дані наведені при використанні латинського алфавіту тільки в одному регістрі і з використанням цифр. Отже, такі от паролі перебираються дуже швидко. На даний момент е, сучасні комп'ютери без е, посторонніх, е, сторонніх факторів дозволяють перебирати паролі з швидкістю сто тисяч варіантів в секунду на звичайних Windows-системах без е, з'єднань до е, інтернету, до інших портів програми, які знаходяться у вас всередині мережі. Е, Brute Force систему цієї грубої сили м, застосовують під, під все, що тільки може бути. Так, студенти Масачусетського університету зробили Brute Force, який підходить е, для ламання сейфів. Вони написали буквально там дві тисячі е, строчок коду на мові Java, і він ламає е, сейф, який використовували F B R, F B I протягом, протягом тридцяти років. Після чого їм, звичайно, помі... е, прийшлось поміняти свої, свої замки. Вони випустили новий апдейт своєї е, цих систему захисту, і вони назвали її замки другого покоління, і поки що вони його не можуть зламати, але цей замок першого, який використовувався протягом тридцяти років, вони взламують буквально за шість годин. Там він містив мільйон варіантів. Отже, е, також цю систему використовують вже, зробили для взламування е, паролів на телефонах під Android. Вони зробили на звичайних там модельках під, е, з використанням Lego, конструкторів Lego і маленьких таких комп'ютерів Arduino. Вони зробили системи, які нажимають на тачподі кнопочки. Причому клік відбувається один пароль за одну секунду. Тобто не клік за секунду, а один пароль. Причому вони роблять затримку тридцять секунд після кожних п'яти введених неправильно паролів. От, і пароль з чотирьох цифр вони розгадують за дев'ятнадцять годин, їхня ця машина. Вони назвали її ер два бі два. Так. На виставці, що проходила, не виставка, а конференція, яка проходила цього року, не забув в якій країні, там збиралися такі найкращі брутфорсери, вони представляли свої досягнення в цій області. Так, один з них представив машину, він зібрав спеціально е, найкращі там дані, підібрав, і він зміг розігнати свою цю машину, яка під, підбирала хеші ем де п'ять, триста сорок вісім мільярдів варіантів в секунду перебирала. Це поки що абсолютний рекорд. Е, от. І його рекорд поки що ніхто не, не зміг відтворити. Е, на даний момент е, звичайні програмки, які ми можемо скачати в інтернеті для Windows, як я вже казав, наведені в цій таблиці, з якою швидкістю вони перебирають паролі. Також, якщо це має бути з'єднання з інтернетом, тобто потрібно враховувати похибки на з'єднання самі, на відповідь серверів і інші похибки, тобто, звичайно, час буде набагато зменшуватися.
М, Але є вже програми.
Обійшов.
Також е, м, є програма, яка м, поставила абсолютний рекорд для розшифровування. Вона змогла розшифрувати пароль, який містить шістдесят чотири символи. Це поки що є абсолютним рекордом у світі, тому що до цього серед таких звичайних користувацьких програм, які є доступні в інтернеті для скачування, а, було максимальна кількість довжина символів — це п'ятнадцять.
А за який час не, не знаєш?
Ні, час був не вказаний, але просто дані.
Ну, ч- час це не, важли... не самий основний критерій, якщо там цілий дата-центр стояв, щоб порахувати.
Ні, ну просто цікаво, скільки там ро- років підбирало.
Цікаво алгоритм, який розробив.
Ну, я думаю, це не в руках було.
Від алгоритму залежить, так.
Я думаю, вони не потратили там п'ять років. А, відомий випадок, коли еф бе ер, еф бі ай заарештувало когось там якогось, м, якусь людину, і вони хотіли розшифрувати їхній диск з даними, е, який був там зашифрований, невідомо як. Вони потратили півроку, потратили їхні, їхні криптологи на це, вони не змогли, тоді вони звернулися до інших спеціалістів, які також використовували суперкомп'ютер там і не, не зрозуміло яку технологію. В результаті через півтора роки ті також не змогли розшифрувати методом брутфорса. Невідомо, який це стояв а, шифр, який пароль, але їм це не вдалося спустя от майже два роки часу. Після чого вони цю людину просто відпустили. Тому можна говорити, що Brute Force все-таки не має свого, е, не дійшов до свого етапу кінцевого розвитку.
Я думав,
Він ще має куди розвиватися. Нас-, а, е, е, також, е, методом Brute Force зламують звичайні Wi-Fi мережі. Е, на виставці також цього року, що проходила, е, був висунутий навіть без-, безпілотний робот, який літав над, е, м, містом, над будинками, і під час того, під час цього польоту він просто збирав дані з Wi-Fi. Він зламав методом Brute Force, він перебирав ці паролі і, вертаючись додому, він приносив цілий список з от такими-то, такі там, така мережа, такі-то паролі. І він це все абсолютно, а, швиденько робив, збирав. Після чого трошки, е, навіть самі розробники заявили, що вони ненадійно зробили, е, запаролювання своїх систем. Наступний слайд. А завтра. М, Що буде завтра з розвитком, ми не можемо сказати, тому що всього двадцять років пройшло від методу, коли, о, від часу, коли стояла машина здоровенна і коштувала, а, неймовірних грошей, а зараз це все може написати середньостатистичний програміст, цю програмку на C плюс плюс або на іншій системі, і вона буде працювати. Тому тут нам лишається лише мріяти, що це буде і чи буде вона взагалі актуальна, ця система Brute Force, система грубої сили. Наступне. Звичайно, нам потрібно якось захищатися від цього. М.
Системи захисту повинні бути як у власників е, систем, які вони надають користувачам, тобто вони повинні вже якось допомагати користувачам бути захищеними від цього, це їхній обов'язок. Тому е, власники, наприклад, сайтів, вони повинні сто відсотків влаштовувати, ну, налаштовувати хоча б як мінімально це капчу. Капча, вроді банальний метод, який ми всі дуже не любимо, але він повинен стояти. Це перший основний захист. Е, звичайні середньостатистичні брутфорси, які ми скачуємо від Гугла, е, там в першій же сторінці пошуку, вони не пройдуть це. Вони капчу обійти не зможуть. Звичайно, якщо там посидіти трошки довше, день пошукати якісь якісні програми, вони це обійдуть. Але, скажімо так, сусід Петя, який на вас обідався там за щось, що ви його там образили, він же вам капу не зробить, він не взламає ваш аккаунт, скажімо, десь там в мейлі <laughs> або ВКонтакті. Він цього не зможе зробити і, відповідно, це вже плюс.
Капсула.
Першим, що ви повинні самі робити, це, звичайно, паролі. Як вже було наведено в табличці, паролі до шести знаків, вони абсолютно ненадійні, їх можна зламати не так досить довго. До речі, трошки статистики. Адміни, ті, хто має доступ до бази даних соціальної мережі LinkedIn, вони проаналізували паролі, які в них є. У них там було приблизно п'ять тисяч запаролених хешів. От. І вони зробили статистику, що саме користувачі вводять на свої паролі. Вони виклали десять найбільш популярних, це були банальні якісь там імена, там, дата народження, ім'я своє, там, своєї дівчини чи ще когось. І також випало, що триста тисяч цих паролів, які там є, це були просто набір цифр. Без ніяких букв, без ніяких символів, нічого, просто цифри від нуля до дев'яти. Причому шістдесят відсотків з них це були паролі, які складалися з шести символів, шести цифр, які звичайними брутами, коли там буде, будуть ламатися буквально за півгодинки, навіть якщо це треба буде з'єднуватися з серверами, з під'єднанням до інтернету. А десять відсотків з інших цих паролів вони були, вони складалися з восьми символів, з восьми цифр, що свідчить про те, що люди все-таки не дуже обізнані і їм все-таки, ну, відносяться до а, своїх паролів дещо а, пофігістично.
Халатно.
От. Тому ніколи не забуваємо, що паролі потрібно складати, повинні бути трошки складнішими, ніж один, два, три і кверті. От. Наступний слайд.
Забув, забув пароль.
Міг зламав.
Да, висновок, що хотілося б сказати. Актуальність на даний момент ми бачимо, що система Brute Force, вона все, все ж таки є дуже актуальною, нею користуються мільйони користувачів, оскільки, напевно, якщо ввести в Google, дуже-дуже багато посилань виводиться на цю тему. Тобто користувачі люблять все-таки цей метод. Відповідно, не факт, що завтра ми не станемо жертвою цього. Тому просто будьте пильними, думайте, що ви ставите на свої паролі. Власникам сайтів, наприклад, треба також думати про те, що чи вони хочуть, щоб завтра десь база з їхніми користувачами не з'явилася на якомусь сайті. Також треба не забувати ставити мінімальну капчу. Все. Власне питання.
Ого.
Давай.
Доброго дня. Ну, а які є альтернативні методи от саме брутфорсу, да? Допустим, я там зламав е, в- доступи до баз даних е, Sony, е, а вони оказались круті перці і зберігають паролі аж через один M D п'ять програний.
Так.
У мене є п'ять мільйонів записів M D п'ять, е, сідати, ламати, там, хай навіть в мене поставив дві відеокарти. От може є трохи бистріший спосіб перебрати це все.
А, ні, швидший спосіб, можливо, є. Я ними не цікавився, але в інтернеті в дві тисячі восьмому році була масова, масова утечка інформації, коли було викладено е, програмістами, вільно в мережу виклали, е, там порядка п'ятдесят тисяч хешів, вже сформованих від паролів. Тобто базу, можливо, можна було скачати, і ти можеш просто пройтися, перебрати оці хеші, і вони віддавали вже готові паролі.
На авось.
Тобто це зробили, зробили були досвід, дали от на цій конференції, яка проходила цього року, де е, збиралися ці брутфорсери, їм дали дев'ятнадцять тисяч з чимось там запаролених в, в хешах ем де п'ять паролів. І дали їм можливість, там, дали один день на їх розшифрування. А от цей чувак, який досягнув результат триста сорок вісім мільйонів, до речі, це було якраз з хешем ем де п'ять. Він найбільш легко розшифровується.
Ну,
Е, мільярдів, вот. І він досягнув результату дев'яносто п'ять відсотків. Він за дев'ятнадцять, дев'ятнадцять чи вісімнадцять годин він розшифрував дев'яносто п'ять відсотків від всіх цих паролів, е, захешованих. Ще якісь, е, друге місце зайняв, зайняла людина, яка змогла, але вона попрацювала всього дві години з ним, вона розшифрувала шістдесят відсотків цих паролів. Тобто навіть е, хешування не дає сильного захисту через те, що Brute Force все одно дає можливість це розшифровувати. І вже є готові бази для того, щоб підставляти їх і з якими він буде працювати.
ну а про таку штуку, як Rain- Rainbow Tables, ти чув чи ні?
Е, радужні таблиці.
Угу.
Так, чув, але вони стають недієвими, якщо пароль ще не тільки захешовується, а використовує ще а, вісоль.
Ну, але...
Я не розбирався, що це.
В смислі, ти уволен.
Да, але от...
Сіль це дуже просто. Це перед тим, як виконати хешування паролю, до нього додається ще якась стрічка. І ми, знаючи цю стрічку, можемо відновити цей хеш. Але ну, воно близько на тому, що цю стрічку спеціально знаємо тільки ми. Ця стрічка називається сіль.
Ну, ускладнює пароль.
М?
Сіль ускладнює пароль.
Вона ускладнює підбор, перебор. Тобто brute force в такому випадку стає, ну, не зовсім ефективним, тому що е, ти знаєш розхешовану стрічку плюс оцю сіль. А вона тобі може не, ну, може не допомогти.
А що з нього пароль, а що сіль, вже непонятно как.
Да.
Ні, ну, для більшості паролів сразу можна зрозуміти.
Ну, взагалі ще на Хабрі була одна така цікава стаття, де е, ну, теж мірялися, там, хто скільки розшифрує. Більше.
Розмір
І досить цікавий варіант був запропонований, що не перебиралося блок там А, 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 Б і так далі, а підбиралися е, ну, для початку найбільш ймовірні варіанти. Тобто, що пароль швидше всього буде до шести символів, він буде складатися з таких, і йшов перебір слів. Тоді е, мінялися букви, наприклад, буква І на одиничку і заново по кругу. Таким чином там на порядки збільшується швидкість перебору.
Ну, Зазвичай ці от люди, які відомі брутфорсери, вони спочатку аналізують, яким методом підійти до цього. Вони спочатку складають якісь алгоритми, де вони розбивають можливі варіанти, спочатку перебирають, а потім вже всі остальні. І вони там використовують там кучу формул для складання цього методу. Ну, але, звичайно, їхні варіанти, їхні досягнення, звичайно, користувач не зможе ніяк відтворити.
Я, скажімо, мені не пофіг на мої паролі, але набір рандомних цифр я можу дуже швидко забути. Як мені з цим боротися?
До речі, так, є одна теорія, що якщо користувачу є можливість вводити паролі дуже довгі, то там п'ятнадцять символів і це, то навіть більш захищений пароль вважається, якщо це певна фраза, ніж набір рандомних цифр, символів та букв з верхнім нижнім регістром. Бо такі паролі чомусь брутфорсом важче взламати. Є така от теорія. Чому не описувалось про це, але є.
Ну, чи, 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 чим довший пароль, тим його важче зламати.
Ні,
І, і якщо пароль написати "я живу на вулиці Кравчука", фіг хто його тобі зламає, того що сорокасимвольний пароль.
Да, але
А якщо логістичним перебором брати?
М?
А, логістичним аналізом.
Це зовсім інше.
Я собі автоматично тільки один пароль для своєї програмки,
Пароль. Знаючи твої особливості дуже.
Це вже соціальна інженерія.
локальної, а всі інших там сайти вона підставляє автоматично. Так само і онлайн-сервіси.
Що?
Ні, а питання було в тому, що можна, наприклад, взяти пароль з п'ятнадцяти символів, де будуть цифри, символи і
LastPass.
Да, це відповідаю всім на своє питання, свій пароль не спалив, ні.
букви якісь рандомні, да? А можна цей пароль з п'ятнадцяти символів написати просто фразу якусь.
Ні, ну, в мене більшість, більшість паролів це абсолютно рандомні, згенеровані там п'ятнадцять символів з пунктуацією, з чим тільки можна, але я їх всіх загнав в програмку KeePassX, і вони там собі лежать акуратні. А пароль до неї вже в мене ну, досить простий, всього п'ятнадцять символів, я його вже дуже добре знаю.
Ні, ну для зберігання паролів є дуже багато корисних програм. Саме популярна це один пасворд. Вона під всі, тобто вона на Android, на iOS, на Windows, на Mac, на Unix, вона абсолютно на все, що тільки можна ставиться, і вона генерує і зберігає до всього хешовані, ну, ну, зберігає там такі паролі, що їх просто нереально підібрати, там, наприклад, двадцятисимвольний собі настроїв, і для кожного сайту він зовсім інший, і вона все зберігає все в себе в хешованому вигляді, вона там синхро, синхро, синхронізується між девайсами.
А потім зливає в Google.
І якби, ну, іменно для своєї безпеки софт теж є цікавий.
Цю програмку ніяк не можна до неї пароль підібрати?
М?
Ну, якщо
Ну, в те, в те, в тебе до тієї, в тебе до тієї програмки є тільки мастер-пароль, і, і він так само з капчею вводиться. Тобто, ну, це колосальні об'єми затрат, якщо хтось захоче.
Якщо забув. Якщо кожен день пароль, то якби чи кожен тиждень, то так буде.
Ну все.
Ну і ще дуже прикольно, наприклад, авторизація, така як в Приватбанку, чи, наприклад, в США така авторизація в Гугла. Що ти маєш, ти можеш знати пароль, але без мобільного телефону ти нічого не зробиш.
Ну так, зараз
присилається код активації на мобільний телефон.
Ну, а перехват смс.
Ну, все, все до того, що телефонні номера всі...
Всесвітня змова. Масони.
Це не передплачені пакети, як що магазин взяв пакет, все. Там ж треба номер реєструється на твоє ім'я.
Ні, ну взагалі зараз самий безпечний в світі способом безпеки.
До аккаунта в Приватбанку.
Який саме безпечний?
Ні, ну,
Ну, типу, двофакторний.
Це теж, ну, як один з рівнів захисту. Що цей номер належить саме цій людині.
Нема ще в Україні авторизації паспортних даних.
Включення інтернету теж захист. Немає інтернету.
Нема проблем.
Ні, а ще, ще люди хочуть.
Це як там висить, як працювати в інтернеті. Крок перший, виключаємо інтернет, крок другий, йдемо працювати.
Я пропоную перевести, перенести розмову в кулуари. Тарасу, дякуємо. А можна зараз за чашечкою чаю, соку і печива робимо коротку перерву, п'ять хвилин. І
Перекур!